Пригожин знову стає хедлайнером новин. Вже з Росії приходить інформація про те, що Пригожина збираються злити, оголосити його зрадником, що в нього були контакти з ГУР, що Пригожин, власне, завалив все, що можна завалити. Ну, звісно, Пригожина ми знаємо давненько. Активно він почав в інформаційному полі з'являтись вже після, в українському інформаційному полі, вже, звісно, після Африки, після Сірії, тоді, коли фактично на нього був покладений такий обов'язок захопити Бахмут і взагалі на цьому напрямку показати нарешті якісь перемоги після падіння Херсона, після падіння Харківського, Харківського напряму, і Збройним силам Російської Федерації необхідно було показувати хоч якісь результати. До речі, нездатність Пригожина захопити Бахмут показала, ну, всю, всю, може, всі можливості, власне, цієї приватної військової кампанії, бо виявилося, що бравурних заяв тільки мало. І от всі ці заяви, всі ці події розгорталися якраз ще на двох подіях, коли зняли Суровікіна і поставили Герасимова як відповідального за те, що відбувається на фронті. Нічого Пригожин не зміг показати, аж поки не почав робити заяви про те, що в Збройних силах Російської Федерації, в Генеральному штабі, в міністерстві працюють зрадники, що йому там не надають стільки боєприпасів, скільки треба. І саме причина в тому, що П В К «Вагнер» не може захопити Бахмут, Бахмут є, власне, військові, кадрові військові. Ми багато обговорювали про те, що це боротьба між різними баштами Кремля, що Пригожину дозволяють так говорити. Я й досі, до речі, в цьому переконаний, що йому дозволяють саме так говорити, як він говорить. І все закінчилось тим, що Пригожин робить заяву про те, що він буде відводити П В К «Вагнер» з Бахмута. І взагалі всі, всі ці критичні заяви і критичні посили на адресу не тільки військового керівництва, а в кінцевому підсумку і Путіна, ну, звісно, мали призвести до того, що якесь рішення по Пригожину мало прийматись. Але яке рішення, от яке майбутнє у цього персонажа? Я завжди стверджував і зараз переконаний в тому, що з Пригожиним ніхто нічого робити не буде. Він, власне, говорить з дозволу Чого дозволу мені невідомо, але говорить з дозволу, саме тому його там ніхто не буде чіпати. Тим більше, що такі персонажі, як Пригожин, вони потрібні. Росія вже прекрасно розуміє, що війну програли і треба готуватись до того, як виходити Російській Федерації з, власне, тієї запари, в яку вони залізли. І ясно і в Кремлі, що буде трибунал. Трибунал, який завершиться, ну, посадкою якихось військових злочинців. І Пригожин, як фігура розкручена, медійна, яка там навіть про президентські свої амбіції якісь заявляла, він ідеальний кандидат насправді на те, щоб е, влада, Кремль, ті, хто сьогодні керує Росією, е, домовлялись із Заходом, а таких персонажів, як Пригожин, посадили на лаву підсудних. Ну, власне, я думаю, що Кремль розглядає різні варіанти, бо насправді, ну, чому б, якщо там комусь Пригожин не підходить, ну, чому б його не виманити на фронт, там, не вбити тихенько, ну, загинув герой, дадуть орден, зроблять чергового Олександра Матросова, Панфілова або якогось Павліка Морозова. Навіщо потрібні ці заяви про те, що хто що може, хто чого не може? Тому я думаю, що це все є такий політичний театр, і поки Пригожин живий, все це відбувається з дозволу вищого військового і політичного керівництва Російської Федерації. Більше того, не тільки з дозволу, а це є якась велика гра, яка потрібна комусь, хто реально управляє Росією. А ми з вами прекрасно розуміємо, хто реально управляє Російською Федерацією сьогодні.